Вітаю вас, дітки! Давайте з вами разом вивчимо віршик. Ми це зробимо легко і швидко. Вам потрібно буде просто повторювати за мною, дивлячись на картинки, а потім зможете розповісти цей віршик без моєї допомоги. Віршик називається «Черевички». От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. І ще раз, дітки. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Ще раз. От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Ось ми і вивчили з вами віршик. Малята, а ваші черевички теж шукають калюжі та лізуть до водички? Ну, якщо дуже-дуже хочеться, то трошки можна, тільки щоб ніжки не промокли. Будьте здорові! До побачення, мої любі друзі! До нових зустрічей!